Виконуємо номер тисяча двісті сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Спростіть вираз і два завдання. Приступаємо до виконання. Помножимо одночлен два ікс на многочлен. Множимо два ікс на кожен член многочлена. два ікс множимо на три ікс, це буде шість ікс у квадраті. два ікс множимо на мінус чотири ікс у кубі, маємо мінус вісім ікс у четвертому степені. Мінус залишимо, підносимо суму до квадрата. Квадрат першого виразу, додаємо подвойний добуток першого виразу на другий і додаємо квадрат другого виразу. шість ікс квадрат відняти вісім ікс у четвертому степені переписали. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, і зводимо наші одночлени до стандартного вигляду, підносимо до квадрата. Маємо мінус х у квадраті мінус шість ікс у кубі мінус дев'ять ікс у четвертому степені. Зводимо подібні доданки. шість ікс квадрат відняти х квадрат, маємо п'ять ікс квадрат, мінус вісім ікс в четвертому степені, мінус дев'ять ікс в четвертому степені, буде мінус сімнадцять ікс в четвертому степені. І мінус шість ікс в кубі переписали. Отримали п'ять ікс у квадраті відняти сімнадцять ікс у четвертому степені і відняти шість ікс у кубі. Переходимо до другого завдання. Також множимо одночлен на многочлен і підносимо до квадрата різницю. два пі в квадраті множимо на два пі в квадраті. Буде чотири пі у четвертому степені. два пі в квадраті множимо на мінус шість пі ем. Отримаємо мінус дванадцять пі у кубі m. Мінус залишили, підносимо до квадрата. Квадрат першого виразу відняти подвоєний добуток першого виразу на другий вираз і додати квадрат другого виразу.
Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, підносимо до квадрата і зводимо до стандартного вигляду. І тут підносимо до квадрата. чотири пе в четвертому степені відняти дванадцять пе у кубі m, відняти чотири пе в четвертому степені. Відняти, міняємо знак, додати на два на два – чотири, да на три – дванадцять, m p у кубі. Міняємо знак на протилежний мінус і підносимо до квадрата. дев'ять ем у квадраті p у квадраті. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. чотири пе в четвертому степені мінус чотири пе в четвертому степені взаємознищуються. Мінус дванадцять пе у кубі m і дванадцять пе у кубі m також взаємознищуються. І в нас залишається мінус дев'ять ем у квадраті p у квадраті. Номер тисяча двісті сімдесят дев'ять із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім виконано.